Вітаю вас, мої дорогі. Мушу трошки зняти відеоінструкцію. Заодно якийсь влог буде. Оце мало бути зроблено принаймні тиждень назад. А вже як я приїхав із рейсу, мало це, ну, зробити це вже в п'ятницю, думаю, потім в суботу. В п'ятницю проговорив, в суботу проговорив. А сьогодні знову людина позвонить і каже, то я кажу, позвоню пізніше. Ну коли пізніше, якщо ми до часу або на вайбері, зараз піду, ще треба будемо писати, ще там уточняти з людьми, переписуватися. І там від семи ранку, бо, ну вже сім, вже сім зараз я не встаю, там, скажімо, від восьми і до часу ночі, і якісь переписки. Якби не було, що в два часа ночі, в три часа ночі переписки, в чотири, мабуть, години ночі було переписки. Е, прошу, будь ласка, не дзвоніть до мене без потреби. Не дзвоніть, бо ви просто крадете мої, моє життя, мої, мій час. І за того люди, які в черзі, і за того люди, які в черзі, не можуть дочекатися нас. Е, пан Андрій, отак воно буде. Я не знаю, бо, скоріше всього, оце ми розкрунемо, коли будемо відправляти, щоб воно було компактніше. А може так буде скручене, оце тільки положиться. Е, насос сюди ставиться, це зрозуміло. Головне, отут не перепутати напрямок. Головне не перепутати напрямок. Це звороточка з будинку піде сюди через фільтр і клапан. Отак має бути стрілочка на клапані, зауважте. Отак має бути, і це вже буде скидатися там вниз, чи теплоакумулятора у вас буде, чи звороточку між теплоакумулятором, ну, вниз теплоакумулятора. Оце зауважте, саме головне, щоб ви поставили цей клапан правильно. Е, подача із гаряча вода із теплоакумулятора у вас буде йти через фільтр, трійничок оцей, тут буде вона змішуватися в цьому трійничкові. Е, хто не знає, як цей клапан працює, я розказував. А давайте ми розкажемо ще раз. Розказував окремо в відео. Буде подаватися сюди. Е, оцей, бачимо, термоелемент будете ложити сюди. І обов'язково із тою накладочкою алюмінієвою. Обов'язково накладочку. Там стяжки, все, все, все там на місці. Вже ми не будемо це, ну, не можемо його розпакувати і так транспортувати не вийде. Воно буде попсується по дорозі. Раз сюди, стяжечками притягнули і акуратненько з цим капіляром. Оцей капілярчик, тут так намальований, з ним акуратненько, його не заламайте ту трубочку, його не пошкодьте. Він, ну, не такий вже там делікатний, але це ж трубочка, розумієте, його не пошкодити. Ну і десь термометри ми теж, не знаю, може так в коробочці вони і поїдуть. Ці термометри, вони сюди вставляються. Це зрозуміло. Сюди один термометр. Це підміст насос на сто вісімдесят мілілітрів, так, так легенько сюди, ну, так, трошки з запасу, щоб у вас легко війшло. В крайньому випадку цю гайку відкрутили, насоса вставили. Це, мабуть, так буде скручене, все одно воно габарит займає. Все одно габарит займає. Це у вас від теплоакумулятора сюди входить. З байпаса оце буде, ви сюди прикручуєте. Бачите, чого? Чого я боюся це розбирати, бо цей, оцей вузол і Бачите, і оцей, оцей, оцей і оцей. Практично те саме. Єдине, що тут кран сюди дивиться, тут сюди. О, і так воно виходить у вас, ну, трошки гарніше, щоб всі крани дивилися в одну сторону, коли заходив в котельню, щоб був порядочок на робочому місці. Не так, як нас було монтували. <laughs> Крутіть, де він стане, той так, той так, кран, той туди. Ну так же ж не можна робити. Вода не знатиме, як правильно текти, коли кран різним боком. Коли крани всі рівненько, вода так рівненько, і котел тоді рівненько, тоді в хаті тепленько стає. Прокладочки ці ми десь положимо в якийсь мішечок один. Якийсь один мішечок ми положимо, там спакуємо прокладочки. Тут є прокладочки, тут є прокладочка, тут є прокладочка. А це, мабуть, не розкручуватиму. Тобто, навіть якщо раптом розкрунемо, оцей кран рівненько, це сюди на байпас, а цей кран в сторону, оце в лежачому положенні, це звороточка з вашого будинка. І бачимо тут стрілочка, подача на будиночок. Так вона буде. І сюди термометрик. Ну, термометр вставляється в останню чергу. Раз і от і все. І термометр так буде. Тут ми мусимо приварити довгу о, цю муфту із-за того, що термометр впреться в ту стінку. Бачите, як скільки там, як входить всередину. А тут вже коротеньку муфту, бо труба товща. Дивимося, як термометр всередині бере файненько із нашої. О, бачите, ще такого ви не бачили в наших відео. Ану фокусуйся. Не хочу фокусуватися всередині. Не там фокус. Отаке. Значить, розкажемо за одне. Раз же ми взяли камеру, вже ми стільки сьогодні проговорили. Вже, вже бачу, знову нічка. Хотів сьогодні ще одну бочку почати, але вже щось тяжкувато. Бочка там вже Боря почав це до соточки котла, потім ми, ми його покажемо, напевно. Значить, розкажемо, як працює наш трьохходовий клапан. Чого він стоїть на звороточці, як він розподіляє потоки, о, і це, і так далі, тому подібне. Оце сюди. Ну, це проти стрілочок він буде змішувати. Але якщо там змішується, то тут потоки не тут, а там вгорі будуть потоки розділятися. Завжди в будь-якому вузлі підмісу клапан може бути двох типів, або один той самий клапан можна використовувати в двох різних варіантах. Оцей ми використовуємо проти, проти інструкції, проти стрілок. Неправильно, не обов'язково повторювати, не обов'язково робити так, як ми. Хоча багато монтажників, <laughs> пан Володимир, якщо ви дивитеся зараз фільм, поставте мені там такі три, три лайки, чи що там ви поставите. Щось там напишіть, буду побачити. Пан Володимир теж робив по-іншому, і він все одно перейшов на, на таку схему, надивився нас. Подобається тим, що це не дуже дорого, дешевше за Есбі, хороший проток, термоелемент оцей, <clears throat> термоелемент, термоголовочка не контактує з теплоносієм.
Це значить, воно буде працювати, працювати, працювати і ще раз працювати. Тим більше, що герц чи херц, він взагалі безвідказний. Навіть не знаю, що може бути. Ото єдине, що було, що приходилося змазувати штока. І то, якщо там багато років, десь він трошки присихає, міг, міг там така жорстка вода, що він трошки міг погано працювати. Так я не знаю, що може бути. Герц це просто. Ні, ну можна що хочеш зламати, як то кажуть, нас е, з дуру. Можна що хочеш зламати. <clears throat> Не обов'язково повторювати, але якщо подобається вам такий варіант, можна повторювати. Поки що ми на такому цьому вийшли. Якщо ви помітили, ми вийшли на якусь колію, перепробували, трошки ми, ну, <laughs> нас не зразу так ми робили. О, але, але зупинилися саме на такому варіанті, і це нам дуже подобається. І він зручний, по-перше, кажу, що воно монтується добре, і такий клапан поширений, і, і, і так далі, тому подібне. Ну і він не надто дорогий. Він не надто дорогий. І що бачите, на вузлову підмісу не так, як тепломікс там, чи якісь там змішувальні клапани, які без регулювання йдуть. Або ж Есбіт брати з регулюванням, то він буде дуже малий проток. Там, якщо взяти з таким протоком і з регулюванням Есбі, то що регулює, то там буде ціна космос. А якщо взяти змішувальний антиконденсаційний, там проток буде, ну, два рази більше. Я навіть, ні, тут шість ка ве ес кубів. Приблизно шість, не знаю, де там його. Мабуть, нема характеристик. А в Есбі там буде чотирнадцять, то то й да, там проток файний, але там знову не регулюється це. Температура не регулюється. Дуже просто. Дуже просто. Зараз ми відкриваємо вам таємницю. Таємницю відкриваємо. Скоріше на... настраюйте вуха, бо можуть видалити олігархи, масони, і заговор світовий, і вони бережуть від вас, ховають. Це тільки на нашому каналі. Зараз ви це почуєте, більше ніде не побачите. І може зникнути така інформація, так що уважненько дивіться. І якщо ви не поставите пальчика вподобаєчки знизу під відео, інформація вона вас, в вашій голові не засвоїться. А якщо поставите пальчика, вам зразу стане все зрозуміло. Якщо ви дивитеся наше відео не зрозуміло, це тому, що ви не поставили вподобаєчку, або тому, що ви не підписані, і зато вам не зрозуміло. Дивіться, тут стоїть термобалончик. Ну, зараз вже, вже серйозно говоримо далі. <clears throat> Цей термоелемент, який притиснутий сюди до виходу, <clears throat> і якщо в ньому там залита рідина, і, яка через капілярчик тисне тут на термоголовочку, і термоголовочка свого, е, свою чергу тисне на той шток. Бачимо, такий шток є тут. Раз і туди зайшов, бачимо.
І вийшов, зайшов і вийшов. Коли шток відійшов повністю, оцей проток закритий, а напрямок отак тільки рухається. Ця стрілочка повністю відключена. Коли ми натиснемо шток до кінця, до самого кінця, то упора ми натиснемо, або так закрунемо цей ковпачок і можна регулювати, розумієте, цим ковпачком в ручному режимі, без термоголовочки. Це він не просто так там стоїть. Натиснемо до кінця шток, і в такому випадочку оцей проток закрився, закрився. Тільки оцей відкритий, отак відкритий. Чи отак, чи отак. Ну, в нашому випадочку буде оцей відкритий. А якщо шток у нас в якомусь середньому положенні, то він буде або і туди, і туди, тільки, ну, або туди більше, або туди менше, і він постійно розділяє потоки. Тобто поток тут входить один, і частинка потоку йде туди, частинка туди. Залежно від температури тут і залежно від оцих, ну, позначок на шкалі, як ми поставили, він то більше закриває один, то більше цей, або повністю перекриває, він розділяє потоки. Як це відбувається? Дуже просто. <clears throat> Якщо у нас температура, наприклад, ми поставили, давайте скажемо, поставили тут сорок градусів, у нас є в бочці вісімдесят градусів. Ми тільки сюди побігло вісімдесят градусів, починає нагріватися цей термоелемент, і він починає тиснути, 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 і дивіться, що відбувається. Так ми казали, коли шток не нажатий, водичка холодна біжить у нас в теплоакумулятор з вороточки, оце не працює, цей байпа-, бай-, це свого роду байпасичок, цей ніпель, це байпасичок. Може, він може, може бути це, ну, можна довгою трубою розвести десь, не завжди воно так робиться. У мене було таке, що там взагалі там більше метра ці труби були навіть до двох метрів, бо цей капілярчик десь два метри дотягує. І <clears throat> водичка холодненька біжить з вороточки, ну, там охолоджена вже, вона може не зовсім холодна, біжить в нашу цю, в теплоакумулятор, вертається там, чи в котел, чи куди у вас там, звідки воно береться. Ну, в нашому випадку буде теплоакумулятор. А гаряченька водичка летить просто в нашу систему опалювання. Але за те, що вона температура більша, ніж ми поставили на термоголовці, а ми пам'ятаємо, що на термоголовці ж ми поставили, ну, для прикладу, можна любу температуру ставити, але в нашому випадку ми розглядаємо один з варіантів для прикладу, щоб нам було зрозуміло. Ми поставили на термоголовці сорок градусів, а там по факту є вісімдесят градусів. Так, ви трошки полетить тих вісімдесят градусів, він не миттєво, це ж не може одну секунду спрацювати. Воно таке трошки інертненьке, так плавненьке. Ну, це навіть з електроприводом і то там якісь певні є затримки і проміжок часу, воно не може в одну секунду. У вас перша порція вісімдесят градусів залетить по вашій системі, але воно не спіє роз-, розігріти цю систему, бо там в системі ще є багато холодної води. Це ж тільки ми вмикнули насос. Якщо вже насос раніше працював, то вже, вже там не буде такої температури води, а це ми тільки вмикнули. І що відбувається? Нагрівається е, цей термобалончик, через капілярчик тисне е, термоголовочку, і термоголовочка натискає шток. А ми пам'ятаємо, що якщо натиснути шток, то оцей протік закривається, А оцей відкривається. <clears throat> Якщо ми тут поставили сорок, а там вісімдесят, то цей протік повністю закриється, повністю закриється. А цей відкриється. І що у нас буде? Насос, нас дивимося, стоїть на подачі. Насос наполегливо рекомендую ставити на подачу. Можна насоса сюди було поставити, щоб він сюди качав. Воно те саме працювало б, але не те саме. Навіть коли перед насосом триходовий, воно там створюється якийсь опір. Я не, не можу об'яснити. Е, мені, можливо, мені так здається інтуїтивно, але на практиці були випадки, коли насоси переставляли на подачу і краще прогрівалися крайні точки. Тобто перша порція, сам він оця збиває, сюди перепад тиску створює воно теплоакумулятор, а тут робить розрідження. Це навпаки, туди робить підвищений тиск, а тут розрідження, і воно підтягує, і там краще продавлює. Ну, не знаю, воно краще працює на подачі. <clears throat> Крайні точки краще прогріваються. Це, ну, можливо, я помиляюся, скільки ми на практиці стикався, коли людей просив переставити насос і починали крайні точки краще гріти. Значить, насос стоїть у нас тут, ми казали. Він тягне звідси воду і туди подає. І починає, і коли ми цей проток закриємо, звідки він візьме воду? Він звідси чого не потягне звідти гарячої води? Як він може потягнути гарячу воду звідти, якщо тут робиться розрідження? Система то закрита, навіть на відкритій системі аналогічно буде. І він не може звідти потягнути, йому звідси легше потягнути. Чому не може потягнути? Бо сюди не поступає нова порція води. Тобто він робить розрідження певне, і воно не може звідси, йому треба все, створюється опір. А сюди вода не поступає. А чому не поступає? Бо трьохходовий клапан тут закрив, і воно тягне воду спокійненько, спокійненько, спокійненько з нашої звороточки. Воно не може звідти потягнути, бо треба, щоб було два протоки, розумієте? Без різниці, чи ми цей кран закриємо, чи ми цей закриємо, циркуляція води в цьому контурі пропадає. І воно потягнуло холодну воду, потягнуло холодну воду, холодну, холодну, холодну. Залежно, яка там температура, уявимо, що система зовсім холодна, там двадцять градусів, і воно почало знижатися нас з вісімдесяти на шістдесят, на п'ятдесят, на сорок, і почала температура менше сорока градусів ставати. Тільки вона стає менше сорока градусів, е, е, цей термоблочок поступово остигає, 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 і що він робить? Відпускає штука, відпускає, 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 і починає відкриватися оцей проток. Цей ще не встиг закритися, ще не встиг закритися, а він відкривається, цей проток, і частина води зайшла сюди, частина сюди. І скільки води зайде сюди, скільки точно, точно можете взяти мензурочку, переміряти, хто не вірить моїм словам, точно така сама кількість мілілітрів, скільки води зайшло сюди в теплоакумулятор, точно така сама кількість візьметься сюди, І оця вода, яка йшла нашої звороточки, і та вода, яка гаряча поступає з теплоакумулятора, вона тут змішається до певної пропорції. І оця е, нюхавочка занюхає, чи ця пропорція йому подобається, чи не подобається. Якщо пропорція води буде захолодна, значить він що зробить? Він цей протік прокриє, більше кине туди, щоб більше гаряче пішло. Якщо загаряча, він навпаки цей прикриє, звідси менше візьме, візьме більше з, з, е, звороточки. І таким чином, таким чином, якщо ми там зразу виставили якусь температуру води, включили насос, у нас температурка побіжить далеко, потім скинеться нижче, потім може декілька буде. Може бути якраз і стабілізуватися, може бути декілька хвиль, особливо якщо зворотка дуже холодна, а подача дуже гаряча, то декілька коливків буде. Декілька коливків, він потім поступово, поступово відцентрує, і буде частинка води туди йти, і частинка сюди йти. І частинка води скільки туди пішло, стільки само зайде із теплоакумулятора, а решту добере. Тут розхід завжди сталий, і тут розхід завжди сталий. Тобто, якщо ми включили те, е, е, насос на якесь там положення, у нас розхід тут не міняється, а тут розходи міняються. Тут може повністю зупинитися або частково робиться підміс. І ми палимо, палимо, там гріємо, гріємо будиночок. Доходить до такої межі, що у нас теплоакумулятор вже став тільки сорок градусів. І ми тут задали сорок градусів. Вже він бачить, що нюховочка занюхала, що вже немає зайвої температури, і темп... а звороточка холодніша, якщо її домішати, тут буде, ну, захолодна вода. І поступово, поступово цей, цей е, протік зменшується, зменшується, цей збільшується, збільшується. І потім цей протік перекрили, і вже воно тягне з напряму, що є з теплоакумулятора, стільки може витягувати. Ну, як вмів, так пояснив. Е, Ще мені ставлять запитання, для чого ми ставимо ці клапана. Е, Якщо у нас система, в даному випадку один контур, інколи е, вона може, може працювати адекватно без цього клапана. Частіше системи на два контури. Часто там може бути газовий котел, може бути електричний котел. Тоді, коли включається газовий, воно піде сюди циркуляція. Коли включиться електричний, піде сюди. Цього нам не треба робити. Якщо два контури, буде перетягувати з контура в контур. Цього теж нам не треба робити. Коли взагалі, коли два контури ми ставимо сюди, щоб не було протягів через оце коло. Це теж може звідти закольцовуватися і нам буде тягнути. От це зрозуміло. А якщо у нас немає взагалі нічого, інколи могло б обійтися, але е, якщо у нас там десь батареї е, трошки вище стоять, котельня трошки нижче, особливо якщо у нас є другий поверх, це взагалі, е, коли вимикається наш насос, ми регулюємо е, програматором, все одно є частковий самотьок. Є самотьок. І вам скажу по секрету, що оцей клапан пружини інколи <clears throat> не може справитися з самотьоком, може деколи протиснути. І навіть на перший поверх батареї там будуть, якби ми бочку нагріли донизу, виключиться програматор, а воно самотьоком потрошки, потрошки так буде це придавлювати, воно, знаєте, як коли самотьоком працює. Шкода, що в мене не було, я не зняв відео. Він може так поступово захолодає, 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 термоложку прикриває, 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 пало до двадцяти.
І так відкриває, відкриває, під самотьок порцію кинув, раз на вісімдесят. І знову скидає. І так два-три метри труби постійно гарячої може бути, розумієте? І він тільки піде, він перекриє. Самотьок така штука цікава, він, ну, <laughs> з ним треба рахуватися. А коли ми ставимо клапан, ми блокуємо зайві там протоки, які нам не потрібні. А вони будуть е, протоки тільки тоді, е, коли вмикатиметься насос, коли ми цього хочемо, а не тоді, коли ми не хочемо. Ну, відсотків може там п'ять е, котелень, що можна було б обійтися без нього. О, десять там ще, можливо, відсотків так, що без нього вже так погано, але ще якось можна жити. А відсотків там, не знаю, сімдесят чи вісімдесят, що просто він просто життєво необхідний той клапан. Ну і, і все, і все. Про це нема що розказати. Тут аналогічно, тільки тут вже буде змішуватися. Тобто те саме, що якби ми цього клапана поставили сюди, а сюди трійничка, це все те саме працювало, тільки що в клапанові змішувалося, по трійничку розподілялися потоки. І більш е- <laughs> доходчиво я не можу розказати. Вибачайте, можливо, ще трошки втома дає, але ну, нема в мене такого викладацького хисту. Там мені не раз пишуть, що Борис не вміє е, правильно говорити, не вміє те, не вміє се. Як вміємо, так стараємося. Повірте, що мені хотілося б бути і оратором. І... У мене проблема така, коли я слухаю сам свої відео, втрачається одна тема, деколи схожу на іншу тему, на сторонню, а потім основну можу згубити. На жаль, на жаль, таке буває. Трошки втома, трошки те. Ти коли знімаєш, воно трошки якби хвилювання якесь є. Так, пан Андрій, ще раз на закінчення нашого відео дивимося, оце має бути тут, а оце, оце, бачите, воно схоже, але екран отак, має бути тут. Е, резиночка, прокладочка резинова додається. Насосик сюди, насосик сюди, прокладочки додаються. Термоголовочки лежатимуть отак, їх е, акуратненько вдіваємо на грані, щоб вона не, не завісла на грані, щоб вділася на грані. Гаєчку при, затягнули ключиком, там, без фанатизму, але вона має бути затягнута. Термоелементик сюди, акуратненько його там не заламуємо, нічого. Так само термоелементик сюди, до цієї труби там притиснути, де вам буде зручно, скоріше всього там з тої сторони. Єдине, що на цю трубу, на півтора дюймову, оця стандартна стяжечка, що є в комплекті, не підійде, вона буде мала. Вам треба буде більшу стяжечку. Це фарбуємо і будемо відправляти. Ну і ще <laughs> не знаю, що там в магазині, якийсь збой, <laughs> не положили одної американочки, ну її можна докрутити. Не доложили одної американочки. Бачимо, як на цих вузлах підмісу. На цих вузлах підмісу американочка є. Оця американочка.
А, і там ще ж один вузол. Ну це вже ми показували ще в суботу. Просто я хотів зняти відео. Ай-яй-яй-яй. Відео інструкцію для пана Андрія. Так, тут три вузли, тільки треба буде термометри зняти звідси. Термометри звідси зняти. Бачите, так, ці вузли всі, всі вони ідентичні. Ідентичні, тільки що ці е, два туди насоси йтимуть, в ту сторону. А для пана Андрія буде в зворотньому напрямку. Один панові Віталію, один панові Олександру, вони не знаю, без різниці. Без різниці, вони ідентичні. Це саморобний ладомат. Дивимося, тут їх проти стрілочок так вже стоять. Тут все клапана, їх не можна, не можна переставляти. Це не знаю, може знімемо, може для транспортування, вже будемо бачити. Хто буде відправляти, коли, як. А, панові Олександрові в Дубно ми завеземо. Ще, ще там прийдуть деталі панові Тарасові в Голоби теж по дорозі завеземо, коли будемо їхати на Берестечко. А в Дубно ми завеземо, коли будемо їхати на Тернопіль. Дасть Бог життя. Поїдемо на Тернопіль. Тут лад трьох на три виходи наробив цих. Так, Берестечко, бочка готова. Може, дасть Бог життя, на цьому тижні якось виїдемо. Отаке, отаке у нас відео вийшло. <laughs> Вибачайте, кому можливо не цікаво, але є люди, що реально це їм інформація потрібна. Вподобаючки не забуваємо. Дуже дякую за підписочки і очікуємо нових відео. Всім до побачення!